Тобто я розглянув теорію з принципу роботи літкового мозку, побачив, що він складається з нейронів, нервових клітин, І я намагався створити математичну модель нейронів. Ну, це не лише я так робив, але я запропонував покращення оригінального методу. Мінімізуємо цю функцію за допомогою <кхів> градієнтного спуску, спускаємося за графіком, мінімізуємо коефіцієнти та підганяємо ці коефіцієнти під конкретно наше завдання. Але ж раніше існував метод втіння чи нейронамережа з лише одним е, вихідним слоєм, чи з багатьма, але це був зворотіння е, розповсюдження помилки. Тобто ми спочатку навчали останній шар, потім передостанній і так далі до першого. Я запропонував продиференціювати функцію помилки мережі одразу за всіма е, вагами цієї мережі. І я зробив це, як ми можемо бачити, для двошарової нейронної мережі. Що це? В чому покращення? Ми можемо навчати одноразово багато шарів, наприклад, на багато ядерних систем процесорних системах. Тобто не чекаємо, і це значно покращує швидкість навчання отже. А потім я застосував ці формули для вирішення задачі розпізнавання образів. А можна це використовувати для економічного прогнозування, для розпізнавання звуку та задач управління та іншого. Отже, я виділяю з зображення певні ознаки за допомогою. Того ж самого градієнтного аналізу, складає в градієнтні гістограми зі направлених градієнтів, як ми бачимо для трикутника, вона така гістограма для бази даних облич, наприклад, на входить нейронна мережа, А для необличч я використовую білий шум. І така нейронна мережа вже здатна, якщо ми її обличчя за цими моїми, вона здатна розпізнавати обличчя. Чи ми її покладуємо фотографію, мережі, ось ці формули. Ось ми тут процес навчання. Це маніпорік показує. Тобто крапки спочатку розташовуються хаотичним облаком. А потім, коли вона навчається, вони наближаються крок за кроком до цільової зони. Ось тут вона відразу стрибнула. А інколи вони так фобільно рухаються. А тут ми перевіряємо, ось моя так маленька фотографія. Ми підставляємо Мы представляем і и трудно. Я вижу, що Роберт Циберрия в початку 60-х років, 20 го віку, він робив операцію на мозку. мозге, он пытался помочь человеку, соблюдающему тяжелой степенью эпилепсию. То есть, чтобы облегчить его страдание, он разделил мозг пополам кисти. ворвал связь между полушариями. И тогда доказал, что левое полушарие оно управляет правой частью тела. если вы развиваете, то есть правой рукой пишете, если вы развиваете правую часть тела, то развивается левое полушарие. Если развиваете левую то будет развиваться правое. Это потому что э, есть рожденные левши, то есть у них развито правое полушарие. Вот есть, э, как бы а правший, брат, такие, как родители некоторые переучивают на правшей брат, такие дети у них пишут. В одинаковой степени развивается в, себе, в то есть приученные левшие. Какие люди называются медекс в равной мире? Но это как бы является идеальный такой вариант, мне кажется, когда человек умеет решать вопрос как аналитически, так и образный. Я так поняла, вы этот эксперимент у себя в школе проводили, да. пробовали действительно делить младших школьников на группу соответственно вот этим результатом и получать какие-то улучшенные результаты? В мы на группу не делили, мы просто, у нас была проблема в уроке математики, когда вот в четвертом классе, там мы протестировали и больше половины класса там более 75 правого полушария, но математика это как бы более для левого полушария. Вот, ну, наша задача была дать правильные рекомендации учителям математики, как э, объяснить, там, объяснить так, чтобы дети понимали. Конечно. Мы не знаем, единственный жалко, спасибо. Hmm. Але але відомо було з інших проблем, що антивиправними властивостями мають саме рослина. А відомо, що в рослині і в калусній культурі будуть вже синтезуватися зовсім інші антивиправні речовини, тому ми перевірили калосну культури. Тому що з калусної культури набагато простіше отримати речовини, ніж з високомалоподарних речовин. Якщо виявиться, що отримання якоїсь активної споловки доцільне взагалі, є якась споловка X і от вона доцільна для видобування фармації і ще для чого не буде. То з точки зору технології лише. Простіше неправильно. Ось оточити, я допомогусь, для чого сталося. А я допомогусь, для чого взагалі ця антибактеріальна дія, в даному разі треба. Ну препаратів Чи вона якась виявилася в скажімо так. Решил... Литературные решил... Сколько недель после течки у них было? Сколько собак болели этим заболеванием, которые не имели потомства? Тут мы видим, у скольких собак протекала с абсцессами печенка и с гнойным холонгитом. Тут мы видим, у скольких собак присутствовала септифия и септифия Это, то есть, как заражение крови. А, а тут мы видим, сколько 12 всего собак, 74 консервативное лечение. То есть, она же медикаментозное. Тут мы видим э, симптомы один. Это подобный увеличенный живот. Он может напоминать беременную собаку, но как и при беременности, при биометрии матка увеличивается. Поэтому вот моя собака болела этим. У нее был хирургический метод, она слабо уже жила. А кошка терапевтический метод, она умерла. Мы тоже не знали об этом заболевании. Просто положили, можно на крючки. Да, это а да.

Понимаете, просто физи физически. Да, да, за 2002 году остается массовое было. Уменьшилось в Черном море не В Черном море за, за счет того, допустим, в Украине в А они у себя в, в их грежной зоне реально Наш, который живет, извините, на наших пересеках туда не двигается. И он он, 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 он... себе прекрасно живет на жизнь, и живет. Так вот просто, пожалуйста, так вот, если сравнить эффективность голова и вот этой конструкции понимаете, конечно, больше делалось Мы очень очень дел на одной конструкции, чем 10 а... человек столько соберем, мы одной конструкции столько соберем. А вы не знаете, вы еще не, не, не А, ну Так вот, когда вы это сделаете, скажете, взял, если один человек.